Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Новини спорту. Щорічно у нашій державі нагородою «Національна легенда України» президент країни відзначає людей, які зробили внесок у становлення незалежної країни та захист нашої держави, розвиток національної економіки, науки, освіти, культури, мистецтва, спорту, охорони здоров'я, а також за активну благодійну та громадську діяльність. У дві тисячі двадцять четвертому серед одинадцяти видатних особистостей глава держави Володимир Зеленський разом з першою леді країни Оленою Зеленською вшанував відзнакою чемпіона світу з боксу у хевівейті за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі о Олександра Усика та найтитулованішу українську спортсменку в історії Олімпійських ігор, їхню дворазову чемпіонку з фехтування на шаблях, шестиразову чемпіонку світу і восьмиразову Європи Ольгу Харлан. Минулого року подібною нагородою було відзначено посмертно заслуженого тренера України з художньої гімнастики Альбіну Дерюгіну. У дві тисячі двадцять другому почесне звання отримав Андрій Шевченко, а роком раніше Олег Блохін. Втім, маємо, на жаль, і зворотній бік такого: чемпіон світу зі швидких шахів та бліцу, колишній громадянин України Сергій Карякін, який у дві тисячі дев'ятому році відмовився від нього на користь російського, а згодом підтримав війну у нашій державі та неодноразово демонстрував символіку окупантів, приїхав підтримати росіян на харківському напрямку і під час візиту потрапив під атаку українських дронів, після якої поскаржився на вибите скло автомобіля та отриману контузію. У дві тисячі двадцять другому році зрадник отримав державну нагороду Росії, а нещодавно з'явилася інформація про те, що Карякін може стати сенатором від Криму у Раді Федерації Росії. Новоспечена чемпіонка Олімпійських ігор з легкої атлетики зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучіх з Дніпра продовжує свою переможну ходу. Наразі вона стала переможницею першого старту після Олімпіади в Парижі, яким став черговий етап Діамантової ліги дві тисячі двадцять чотири у швейцарській Лозанні, де вона святкувала успіх з результатом один метр дев'яносто сім сантиметрів. Ярослава намагалася підкорити планку на висоті два нуль три, проте всі три спроби виявилися невдалими. Друге та третє місця посіли представниці Австралії Елеонор Патерсон та Нікола Оліслагерс, відставши відповідно на три і сім сантиметрів. Ще одна українка Ірина Геращенко розділила п'яту позицію з Сафіною Садулаєвою з Узбекистану, зупинившись на позначці один метр сто вісімдесят вісім сантиметрів. Натомість Федерація дзюдо України після невдалого виступу своїх спортсменів на Олімпійських іграх в Парижі зробила жорсткі висновки на своєму розширеному засіданні. Вона визнала незадовільною роботу тренерського штабу штатної збірної України під час олімпійського циклу. Найкращим досягненням на Олімпіаді в Парижі серед трьох жінок і двох чоловіків, які брали там участь, стало сьоме місце Єлизавети Литвиненко з Дніпра.
Всі інші – Дар'я Білодід, Дільшот Халматов та Богдан Ядов – завершили свої виступи на стадії однієї восьмої фіналу. Ще раніше, в одній шістнадцятій, турнір залишила Христина Гоман. За таких обставин головний тренер збірної Віталій Доброва та старші тренери чоловічої і жіночої команд подали у відставку. Проте всі вони продовжать тимчасово виконувати свої обов'язки доти, доки не буде затверджено новий склад тренерського штабу. Внутрішній конкурс на вакантні посади відбудеться після звітно-виборної конференції Федерації дзюдо України, яка запланована на п'яте жовтня, після чого на них очікує конкурс у Міністерстві молоді та спорту. Adios, Кривбас. До побачення, Кривбас. Мова про протистояння криворізької команди на стадії раунду плей-офф кваліфікації Ліги конференції з іспанським Бетісом, де вже у першому номінально домашньому поєдинку у словацькому Кошице підопічні Юрія Вернидуба поступилися нуль два, після чого матч-відповідь у Севільї з великою ймовірністю буде для господарів формальністю. Кривбасу, щоб продовжити єврокубковий вояж, потрібно двадцять дев'ятого серпня здійснювати виїзне диво, передумови для якого поки що складно розгледіти. Подібне підтверджують і експерти, які вважають фаворитом майбутньої зустрічі іспанців і дають на їхню перемогу мінімальний коефіцієнт одна ціла вісімнадцять сотих, тоді як криворізцям відводять цілих тринадцять цілих сорок вісім сотих, а нічия котирується з коефіцієнтом шість нуль дев'ять. Якщо Кривбас вилітає, то він завершить боротьбу у єврокубках нинішнього сезону. Невдалий виступ України протягом поточного тижня у єврокубках. До цього була також поразка з ідентичним рахунком київського «Динамо» від австрійського «Зальцбурга» у Лізі чемпіонів. Позбавив нас набраних очок в таблиці коефіцієнтів УЕФА. Ми поки що зберігаємо в ній двадцяте місце. Втім, відставання від Хорватії побільшало до нуль цілих п'ятсот сімдесят п'ять тисячних бала, у якої залишилося два клуби у єврокубках з чотирьох, що стартували. Не виключено, що після раунду плей-офф аналогічна кількість команд буде і в Україні. Зберігся і відрив у нуль цілих чотириста двадцять п'ять тисячних бала нашої країни від Сербії, що йде на двадцять першому місці. Колишній вже екс-генеральний директор відразу двох дніпровських клубів футбольного Дніпра і спортивного Дніпро-один Андрій Русол, за каденції якого обидва почергово дочасно припинили своє існування через банкрутство, представлений футболістам Львівських Карпат як новий генеральний директор, але поки що неофіційно. Одним з напрямків його діяльності буде селекційна робота. Два дебютанти Екстраліги України з футзалу, Дніпровський атлетік футзал та Суха Балка Жовті Води, серед дванадцяти команд взяли старт у всеукраїнському турнірі Кубок нескорених, які у двох, які у ході двох етапів у Рівному, Івано-Франківську та Коломиї з'ясують володарів золотого і срібного кубків турніру. З поразки один два від срібного призера минулорічного чемпіонату Екстраліги України з футзалу Львівської енергії розпочав груповий етап Кубку нескорених дебютант вітчизняного елітного дивізіону Дніпровський атлетік футзал. Енергетики вже на п'ятій хвилині повели у рахунку після удару Владислава Козака, з яким не впорався голкіпер. Підопічні Олександра Кабаненка поновили рівновагу під завісу першої половини зустрічі, коли їхній капітан Віталій Дзюба першим опинився на добиванні після того, як воротар зреагував на постріл зі штрафного. На жаль, в Втримати нічию дніпровцям не вдалося. На передостанній хвилині поєдинку вони пропустили прикрий гол, автором якого став Володимир Буньо. Натомість інший представник нашого регіону на турнірі і також новачок Екстраліги України Суха Балка «Жовті води» у своєму стартовому поєдинку перед екватором першого тайму пропустила від фіналіста Кубка України минулого року Київської «Аврори», за яку відзначився Олександр Школьний. За півтори хвилини до сигналу на відпочинок жовтоводець Зеленкевич на п'ятачку по хокейному підставив ногу і рахунок став нічийним один один. Далі більше. На двадцять четвертій хвилині Анатолій Міленький віддає пас праворуч на Артема Петренка, і той виводить Суху Балку вперед. Проте майже відразу кияни поновили рівновагу. Дуплет до власного активу записав Школьний. Потім впритул до фінального свистка забивала лише столична команда, яку спочатку ударом здалеку не без огріху воротаря жовтоводців вперед вивів Тимофій Буханевич. Крапку у поєдинку поставив Артем Шеремет, який спрямував м'яч у власні ворота після прострілу з лівого флангу. Отже, чотири два на користь «Аврори». Загалом же у змаганнях беруть участь дванадцять команд, які на попередньому етапі у формі кожна з кожною зіграють за коловою системою у трьох групах у Рівному, Івано-Франківську та Коломиї. Після чого перші, другі місця, а також два кращих третіх вийдуть до фінальної вісімки, яка буде поділена на два квартети, у яких команди знову посперечаються кожна з кожною. Переможці груп у стиках зіграють у фіналі за золотий кубок. Другі місця кожної з'ясують володаря бронзових нагород і також відповідно, хто посяде п'яте та сьоме місця. Срібний кубок розіграють чотири колективи, які не потрапили до фінальної вісімки, сильніший з яких і стане володарем призу. Хто куди після того, як багаторічний лідер українського жіночого волейболу, чемпіон країни, володар Кубка України та учасник двох останніх сезонів Ліги чемпіонів «Прометей Дніпро» був закритий президентом Володимиром Дубінським, всі гравчині терміново шукають собі нові команди, переважно за кордоном. Так, колишній капітан команди Світлана Дорсман тепер виступатиме за польський «Металакс Палац Бидгощ», а зв'язуюча Дар'я Шаргородська перейшла до казахстанського «Жетису». Центральна блокуюча Олена Харченко захищатиме кольори румунського клубу «Алба Блаж» в Румунії в «Динамо Бухарест». Наступного сезону гратиме ще одна центральна блокуюча Анастасія Маєвська. Натомість догравальниця Євгенія Хобер вирушила до Угорщини до клубу «Уйпешт». У Словенії в команді «Нова Гориця» відтепер інша зв'язуюча Вікторія Олійник. Її тезка діагональна Данчак вилетіла до Південної Кореї, де стала гравчиною клубу І Б К «Альтос». Трохи раніше з «Прометея» пішли усі легіонерки на чолі з головним тренером болгарським фахівцем Іваном Петковим, який наразі працюватиме у французькому Ля Кане. Сербська діагональна Марта Дрпа вже у грецькому ПАОКу, а її співвітчизниця догравальниця Бояна Міленкович та туркеня Меліса Бюкмен влаштувалися у турецькому Беледієспорі. До Казахстану в команду «Берель» вирушила Марта Федік, яка в минулому сезону виступала за інший дніпровський клуб «Аланта», а перед цим стала чемпіонкою України у складі «Прометея».
І на закінчення веслувальник з міста Зеленодольська Володимир Снігір виборов золоту медаль на дистанції п'ятсот метрів і срібну на одну тисячу на всеукраїнських змаганнях «Олімпійські надії», які завершилися в Умані. Успіх дав йому можливість пройти відбір до збірної команди України для участі у міжнародних змаганнях «Олімпік Хаупс Регата», які відбудуться дев'ятнадцятого вересня у місті Сегед, Угорщина. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.